Боже наш, що премудрими рибалок явив, пославши їм Духа Святого, і не вселену.
Святом вас вітаю. Господу помолимось. Тримаємо кадило. Господи. Боже Вседержителю, Ти словом Твоїм створив з небуття небо й землю, і все видиме і невидиме, Ти повелів землі родити плоди у свій час на спасіння і благословення для людей Твоїх. Ти сам, Владико, насіння це і квіти, зілля, принесені в святий храм цей, благослови, освяти Духом Твоїм Святим. І людей Твоїх, що принесли це зілля, квіти і насіння, від усякої скверни очисти, і доми їхні всякими пахощами наповни, щоб були вони всім, що з вірою зберігає, кадить ними на визволення від усяких ворожих.
Ти, Христе Боже наш, що премудрими рибалок явив, пославши їм Духа Святого.
Отак, святом гарненько вас. Святом вітаємо вас. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови. Святом. Легенько тебе, квіточка. Благословляється, освячується зілля це. Благодать Святого Духа, окроплення священною водою в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Святом вітаю. Благословляється, освячується. Святом вас. Освячується в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всіх потрішки, всіх потрішки. Святом вітаю! Святом вітаю! Спаси, Господи! Так, святом вітаю! Святом вітаю вас! Благословення Господнього вам, нашим рідним, близьким. Святом, так, є хори. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі!